Усім привіт, агенти! Невеселий у нас початок тижня у грі. Почну з загальних новин Ubisoft. 21 січня з'явився звіт компанії про чергову реструктуризацію. Ubisoft остаточно визначили зі структурою підпорядкування. Про перший креативний дім під назвою Vantage Studios ми вже давно знаємо, а нові поки без назви, але вже відомо, які франшизи вони в собі будуть об'єднувати. The Division разом з Ghost Recon та Splinter Cell потрапили у другий дім, який займається кооперативними змагальними шутерами. І можливо все це добре, така реструктуризація, але далі пішли погані новини. Вони скасували купу ігор, більшість з яких не анонсовані, щось перенесли на наступний рік, а також закрили дві студії в Стокгольмі та Галіфаксі. Якщо ви слідкуєте за ігровими новинами, то можливо все це вже чули в подробицях. Після чого акції стрімко пішли вниз, і на цьому компанія втратила 30% вартості. А далі понеслось ще гірше. Почало ширитись багато чуток про ще більше звільнення, можливо добровільні у паризькій студії. Багато працівників почали висловлюватись проти керівництва і, наскільки я зрозумів, деякі почали вже звільнятись, не очікуючи цього від Ubisoft. І схоже, що це якось зачепило і команду розробників другої дивізії. Якщо подивитися у стрічку подій, то у нас висить старе повідомлення очікувати оновлення 27 січня, якого досі і не відбулось. Я з самого ранку слідкував за каналами зв'язку, але ніякої комунікації з гравцями так і не було. Проекти, присвячені аватару, зникли, можливо, просто спрацював таймер, а можливо із-за того, що не зробили оновлення, зимові подарунки досі з нами. Також новий тиждень облави у нас запустився, але вже гравці пишуть, що розмова не програється, немає звуку. Знов таки схоже із-за того, що в нас не було оновлення. В крамниці з одягом у нас нічого нового не з'явилось, хоча костюм Вудсмана присвячений святкуванню Survival Fest з нами, але його ще раніше додали. А ось сьогодні зранку з'явився знов таки старий вже костюм з китайської версії гри Scaled Up. Хоча дещо цікаве я знайшов, здається, в офіційному Діскорді дивізії, де гравці помітили зміну в новині про Survival Fest на сайті гри. Вона знаходиться у самому низу, де описано, як ми будемо отримати подарунки. Отже, раніше тут було написано, що ми їх отримаємо після 27 січня, а тепер 27 змінилось на 29. Тож, можливо, таки буде якесь оновлення, але трохи пізніше. Тільки дивно, чого розробники досі нам нічого не кажуть. Тож нам залишається тільки чекати, бо на момент запису відео досі нічого не зрозуміло. Ну і залишається подивитися товари. В білому домі у нас Ground Grade, нецікавий пістолет-кулемет. А ось далі в нас SMG-9, тут у нас вже є Strained напруга, можна використовувати такий пістолет-кулемет, він доволі непоганий, на рівні з векторами йде. У кланового торговця у нас New Reliable, надійна новинка. Комусь подобається такий кулемет, бо він має багато ергономічності, це впливає також і на швидкість перезаряджання, але все одно в нього не дуже багато набоїв, тому можете спробувати або на експертизу. Також тут для кулеметів новий талант Immobilize, якщо ви досі його ще не знайшли в бібліотеку. І також цей самий талант для пістолетів-кулеметів, а також максимальна шкода по броні. Поселені театр гвинтівка Сюрч на експертизу.
Ще для гвинтівок максимальний шанс крита. В кампусі кулемет Quiet Roar, тихий рик на експертизу. Правильна гвинтівка снайперська під талант Determined тактична 308, непогана в принципі. Ну і знов кулемет Big Show на експертизу. Поселення замок, Designated Hitter, нічого цікавого, колись лікарі використовували, а зараз більше на експертизу. В гавані у Марка для пістолетів максимальна шкода в голову. Ауроя штурмова гвинтівка Born Great, нічого особливого, на експертизу. Також максимальна шкода для снайперських гвинтівок, ну і можливо вам в бібліотеку треба талант Determined, якщо ви тільки збираєте снайперський білд. І також для пістолетів максимальна шкода по здоров'ю. У Брукліні поселення міст для кулеметів максимальна точність. І для гвинтівок новий талант Immobilize. Також максимальна броня для колін. Крамниці зворотнього відліку нічого особливого цікавого, пістолет Lightning Rod на експертизу виключно, також знов у нас тут хедшот максимальний, кабура Пікаро, нічого особливого. А ось снайперська гвинтівка Pinprick, це ексклюзив темної зони, не цікавий, але можна взяти для прокачки експертизи. А ось західна темна зона продає Вірджинця, це гвинтівка ексклюзив темної зони, тому можна взяти для прокачки експертизи, при бажанні навіть можна і пограти з ідеальним бумерангом. Також максимальна шкода по броні для гвинтівок. І ще гвинтівка Resolute з правильними параметрами, не дуже вона мені подобається, доволі сильно її підкидує, хоча можете спробувати. Південна темна зона, Safety Distance, пістолет-кулемет, нічого цікавого. І східна темна зона, кулемет Good Times, ексклюзив темної зони, можна взяти для прокачки експертизи. І також максимальне пришвидшення навичок для кабури. І активність у наших кланах UKRAINE UA перший, другий клан, третій клан, четвертий клан і п'ятий клан. Всюду контейнер третього рівня. Ну що ж, ось такі в нас новини без новин. Начебто у другої дивізії непогано справи йдуть, сподіваюсь, там не звільнилась купа працівників і в нас буде все в порядку. І якщо з'являться якісь новини, то в Діскорді дуже швидко ми їх дізнаємось. Тому якщо ви ще не там, заходьте, також можете щось в коментарях написати, хоча, звісно, нема про що особливо писати, ну і ставте вподобайку. Хай всім щастить і мирного неба.